10 отруйних кімнатних рослин, з якими варто бути обережними. Аденіум. Дуже гарний сукулент, ще відомий під назвами троянда пустелі, імпальська лілія або зірка Сабинії. Рослина не вимагає особливого догляду, тому користується великою популярністю у квіткарів-любителів. Але далеко не всі знають, що ця рослина може стати загрозою для оточуючих, особливо небезпечний її сік. Племінні громади в Африці навіть використовували його для обробки наконечників стріл. Антуріум. Сік цієї квітки містить солі щавлевої кислоти. Потрапивши на шкіру, сік може викликати сильне почервоніння, печіння і болісний свербіж. Якщо сік антуріума випадково потрапить всередину, він може викликати набряклість гортані і незначний опік верхніх органів травлення. Поводитися з рослиною слід обережно і тримати подалі від маленьких дітей. Гіпеаструм. Квіти цієї рослини надзвичайно красиві, а деякі до того ж володіють приємним запахом. Втім, в цибулинах цієї рослини містяться алкалоїди. Потрапляючи в організм, вони викликають роздратування нервових закінчень. Смак цибулини дуже гіркий. Вона схожа на ріпчасту цибулю, тому деякі люди, далекі від квітникарства, нерідко плутають їх. Небезпечне і листя рослини. Його сік, потрапивши в організм, викликає судоми. Дифенбахія. Цю рослину дуже цінують за те, що вона відновлює нормальний склад повітря в закритих приміщеннях і служить потужним природним фільтром. Однак сік із стебел цієї рослини може бути небезпечним. Він може викликати харчове отруєння і проблеми з диханням. Потрапивши на шкіру, сік дифенбахії також може спровокувати невеликий опік. Тому в будинку, де є маленькі діти або домашні тварини, цю рослину тримати не варто. Олеандр. Ця квітка також відома як ароматне джерело добробуту. На жаль, олеандр надзвичайно отруйний. При потраплянні в організм людини з соку його листків може розвинутися аритмія і блокада серцевої провідності. Таке явище виникає через серцевий глікозид, який міститься в листках. Під час цвітіння сильний аромат може викликати у чутливих людей запаморочення, мігрень, тому краще тримати його в добре провітрюваних приміщеннях. Пахіподіум. Цю рослину інакше називають мадагаскарською пальмою. В стеблі цієї рослини міститься молочний сік, який дуже отруйний і може викликати гострий біль і нариви при потраплянні на відкриті рани, очі або рот.
Виділяється сік при ушкодженні стовбура. Якщо при роботі з рослиною на шкіру потрапили краплі соку, відразу ж промийте уражену область під струменем холодної води, а на майбутнє запасіться декількома парами рукавичок і працюйте з пахиподіумом тільки у них. Плющ. Плющі рекомендують тримати в сирих приміщеннях, щоб позбутися від цвілі і грибків на стінах. Крім того, ймовірність захворіти простудними захворюваннями різко знижується, якщо в будинку росте плющ. Однак при всіх корисних властивостях це надзвичайно отруйна рослина. Настільки, що необережне поводження з ним може призвести до смертельного результату. Пуансетія. Ця рослина, яку в народі називають вифлеємською зіркою. З настанням зими її заводять не тільки квітникарі-любителі, але й люди, мало знайомі з квітникарством. Між тим, в стеблах цієї рослини міститься пекучий молочний сік. Потрапивши в очі або ротову порожнину, він може викликати серйозний опік, тому працювати з пуансетією без рукавичок не рекомендується. Азалія. Азалію називають королевою домашніх рослин за її надзвичайну красу і примхливість. Але азалія – це ще і небезпечна квітка, листя якої містить отруйну речовину глікозид. При потраплянні до організму ця речовина викликає отруєння, а згодом аритмію і летальний результат. Однак варто зазначити, що смерть викликає тільки вживання значної кількості глікозиду. Тріхоцереус. Тріхоцереус належить до родини кактусових, але на відміну від інших представників цього виду небезпечний не тільки своїми колючками. Речовини, що містяться в тріхоцереусі, здатні не тільки викликати сильні галюцинації, але також призвести до паралічу.